Кожна правоохоронна структура відзначає професійне свято по-своєму. Та нова поліція, увага до якої прикута найбільше, кермує, як то кажуть. Захід проводився у межах нової програми, яка практикується, до речі, у всьому світі і зветься «Шкільний офіцер поліції». Зараз її впроваджують і в Кривому Розі.
Ці заходи проводяться для того, щоб підвищити рівень довіри до поліції, щоб діти, які потребують захисту, щоб вони відчували цю довіру, щоб вони не боялись, коли бачать патрульних, щоб вони знали, що вони можуть звернутись.
Свято для дітей патрульники організували за власною ініціативою та власними силами, зібравши кошти на подарунки й солодощі дітлахам. Сьогодні справжні чоловіки відчули себе не тільки мужніми, а й добрими. Як виявляється, для них це не менш важливо. Нашу увагу своєю щиросердною забавою з малечею привернув офіцер Олександр, обличчя якого повсякчас прикрашала посмішка. Його життєве гасло – офіцер малюка не образить, а захистить та потішить.
Это для нас очень важно, это наша работа. Я не могу назвать это спілкування з населенням, это что-то большее, подарить счастье этим детям, но это то, что может испытать каждый человек, если он примет, наверное, участие в этом. Наш мир можно делать немного счастливее, оглянуться вокруг и посмотреть, что сейчас в стране идет война и очень много несчастий. Ну, не зацикливаться на себе, а как-то, ну, я не знаю, жить счастливее путем того, что кого-то радовать. Ну, вот это, ну, такой у нас небольшой девиз.
Захід для дітей, який влаштували поліцейські, мав свою програму: кольоровий розпис асфальту, смаковеньки солодощами, катання з вітерцем в автівці патрульників, екскурсія кабінетами. Сонячні посмішки дітлахів говорили самі за себе. Свято припало до смаку маленьким гостям з країни дитинства. Особливо катання кружляння в поліцейській кареті з мерехкотілками та гучномовцем. Емоції переповнювали як малих, так і дорослих.
Мені найбільше сподобалось кататися на машинах. Нам дуже подобається!
Один з патрульників прохопився словом так: «Якби в моєму дитинстві було таке свято, я б запам'ятав його надовго, а може і на все життя». А малеча зробила свій висновок, від якого не байдужітимуть вартові у погонах та надихнуть малих у майбутньому служити закону.
Ми любимо поліцейських!